Грудне вигодовування – це єдиний природній і найбільш оптимальний метод вигодовування дітей. Якщо ж дитина не має можливості вигодовуватися молоком власної матері, найкращою альтернативою є годування донорським грудним молоком. І підтвердженням того є чисельні дослідження, які доводять, що діти, які годуються донорським грудним молоком, мають нижчий ризик виникнення некротичного ентероколіту, неонатального сепсису, ретинопатії недоношених, раптової смерті немовлят, покращуються у таких дітей когнітивні результати, встановлюється оптимальне функціонування травної системи, налагоджуються процеси ентерального травлення. Які ж діти можуть отримувати донорське молоко у перинатальному центрі? В першу чергу донорське молоко отримують передчасно народжені і діти, народжені із малою і критичною малою масою тіла від п'ятисот грам. Це хворі немовлята. Здорові доношені діти також можуть отримати донорське грудне молоко впродовж перших двадцяти чотирьох годин, а за умови достатньої кількості молока впродовж перших сорока восьми годин після народження у випадку, якщо є затримка становлення лактації у матері. І пам'ятаємо, грудне молоко дарує здоров'я кожній дитині.
Перинатальний.